Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 75-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 75-й рядочок. Ось рапорт, який складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте трошки розберемо ось цей фрагмент, ось цей продовжує поширюватися. Спочатку йдуть стовпчики рельєфні опуклі лицьові, після яких дві лицьові повітряні петлі навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом, між якими дві лицьові петлі, після яких дві лицьові петлі. Ну, коротше, цей фрагмент зберігається. Далі ось цей центральний, він продовжує розширюватися. Тобто тут в стовпчик з одним накидом попереднього ряду в'яжеться верхню петлю стовпчик з одним накидом, і навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі ми пропускаємо середній оцей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, і навколо другого стовпчика з одним накидом в'яжемо спочатку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика цього, і потім в верхню петлю того ж самого стовпчика з одним накидом в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні петлі і повторюються рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, між якими дві петлі навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Все. Ну потім ще дві повітряні петлі. <laughs> От тепер все. Ну, давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас завершений 74-й рядочок ажурного джемперу Еїр. Ми починаємо в'язати 75-й. Як в будь-якому рядку, ми починаємо його в'язати з трьох повітряних петель підйому.
Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Тут у нас оцей трикутничок, який ми продовжуємо розширювати. Тому ми робимо в верхню петлю першого стовпчика з одним накидом. Ось він. Цю верхню петлю ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид і навколо того самого стовпчика, верхню петлю якого ми пров'язали стовпчик з одним накидом, ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо цього стовпчика, того ж самого. Три повітряні петлі. Ось цей середній рельєфний опуклий лицьовий стовпчик ми пропускаємо. Накид і навколо другого стовпчика з одним накидом в цьому фрагменті ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Робимо накид і верхню петлю того самого стовпчика нижнього ряду з одним накидом. Робимо стовпчик з одним накидом. Все, ось ми оце розширення виконали повністю. Далі дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут навколо ось цих трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків ми в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Спочатку ми пров'язуємо три полуторних стовпчика, пров'язуючи накиди, і верхні петлі залишаємо на гачку, до кінця не пров'язуємо. І потім пров'язуємо всі 4 петлі однією. Все, зробили спільну верхівку. Ось у нас три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою.
Дві повітряні петлі. Все, ось це один рапорт. Його потрібно повторити ще 13 разів. Загалом у нас 14 рапортів однакових. Так, ось всі 14 рапортів 75-го рядка ажурного джемперу Еїр виконані. Під час виконання треба слідкувати, щоб логіка візерунку зберігалась. Тобто всі оці лінії, вони мають бути на своїх місцях, і арочки з двох повітряних петель також мають бути всі на своїх місцях. Тому поки в'яжете, контролюйте це, і після закінчення рядка ви також можете все це перевірити. Так, а ми зараз закриємо з вами в'язання 75-го рядка виконанням з'єднувального стовпчика в верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом 75-го ряду. Ось так. Все. В'язання 75-го рядка ажурного джемпер Еїр завершено. Покажу вам, який вигляд має зараз візерунок, там, де ми робимо роботу. Ну і от загальний. Ну, мені дуже подобається. Він дуже виразний, красивий візерунок, об'ємний такий. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.